Дім, сад, город.
Погода у листопаді непередбачувана. Вона може радувати теплими сонячними днями і разом з тим лякати морозами та першими снігопадами. Втім, навіть за такої примхливої погоди у листопаді городники практикують підзимий посів овочів. Коли і що можна сіяти, розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Підзимний посів проводять з настанням осінніх холодів, але поки земля ще не замерзла. Для підзимних посівів не обов'язково виділяти велику ділянку землі. Якщо ви вирощуєте овочі для себе, достатньо буде грядки площею п'ять-шість метрів квадратних. Місце для підзимних культур обирають доступне, сонячне, але не на схилі. Землю краще підготувати заздалегідь, внести добрива, перекопати ґрунт, розрівняти, а перед морозами, поки верхній шар ще не замерз, зробити борозенки. Запам'ятайте і правило щодо норми висівання. Оскільки ризик втрати частини насіння є неминучим, норму потрібно збільшити на двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків. Сіяти насіннєвий матеріал треба сухим і після посіву ні в якому разі не поливати. Після посіву землю над борозенками рекомендують ущільнити, а для утеплення замульчувати. Добре, коли взимку рядки з посівами вкриті снігом, а от навесні, коли сніг розтане, їх потрібно накрити плівкою. Це дозволить землі раніше прогрітися, прискорить проростання висіяних культур і захистить сходи від перших заморозків. А тепер давайте розглянемо особливості підзимного посіву основних овочевих культур. Кріп. Насіння кропу сходить вже при плюс трьох градусах, тому висівати його можна тільки при стійкому похолоданні. Вдень температура має бути від нуля до плюс двох градусів, а вночі від мінус двох до мінус трьох. Глибина загортання насіння два з половиною — три сантиметри. Можна застосовувати і віялове сіяння по поверхні. При цьому треба перемішати насіння з піском і потім обов'язково зверху замульчувати. Посіяний під зиму кріп можна буде збирати всередині травня. Петрушка. Вона сходить вже при двох градусах тепла, втім її сходи переносять температуру до мінус дев'яти градусів, глибина посіву має бути один-півтора сантиметри. Для підзимного посіву краще брати сорти з великим листям. Урожай листової петрушки можна буде збирати в травні. Салата. Насіння цієї культури добре переносить низькі температури, тому посів проводять при стійкому похолоданні при температурі мінус два плюс два градуси. Глибина загортання насіння має бути у межах двох сантиметрів, висіяна з осені салата буде готова до столу вже на початку травня. До речі, ранній урожай салати виходить незалежно від того, дощовою буде весна чи сухою.
Шпинат. Підзимний посів шпинату має два терміни. Перший в останніх числах вересня, тоді рослини встигають сформувати розетку невеликих листочків, які й будуть зимувати під сніговим укриттям. З приходом весняного тепла вони відразу почнуть рости, і вже через півтора тижні з грядки можна буде зривати перші вітамінні листочки. Другий термін висівання шпинату при настанні стійких заморозків. У цьому випадку насіння проклюнеться вже весною і дасть ранній урожай. Глибина посіву насіння шпинату три-чотири сантиметри. Щавель – одна з найбільш рекомендованих до підзимного посіву рослин. Висіяний з осені він раніше сходить і раніше виростає, сіяти щавель треба на глибину один-півтора сантиметри. Моркву також можна висівати восени. Терміни посіву наступають при температурі плюс два, плюс чотири градуси. Глибина загортання насіння три-чотири сантиметри. Почати вибирати моркву можна буде на початку червня, але є один важливий нюанс. Осіння морква зберігається гірше, ніж та, яка висіяна весною, тож обсяги посіву треба коригувати під ваші конкретні потреби. Буряк. З посівом буряків поспішати не треба, терміни його підзимного посіву слід змістити на період стійкого похолодання, а це мінус два – мінус чотири градуси. Глибина посіву насіння має бути три-чотири сантиметри, сорти для посіву необхідно брати виключно холодностійкі. Перший збір коренеплодів від підзимних посівів буряка буде в кінці травня на початку червня, але такий буряк, як і у випадку з морквою, зберігається гірше, ніж при весняній посадці. Ріпа. Її висівають приблизно за два тижні до початку стійких заморозків, глибина посіву три сантиметри. Посіяна восени ріпа порадує вас урожаєм в кінці травня на початку червня. Цибуля. Терміни посадки цибулі сіянки за два тижні до стійких заморозків, а цибулі чорнушки по мерзлій землі. Сіянку садять на глибину три з половиною – чотири сантиметри, а чорнушку висівають на глибину два з половиною сантиметри. Сорти цибулі краще брати озимі, цибулю на зелень можна буде збирати вже в кінці травня, а ріпчасту – до середини літа. Часник. Зубчики озимого часнику садять за два тижні до стійкого похолодання на глибину три-п'ять сантиметрів. Відстань між зубчиками десять-п'ятнадцять сантиметрів. І нарешті редис. Насіння редису добре проростає при досить низьких температурах, тому садять його в кінці листопада. Глибина загортання насіння два-три сантиметри. Посіяний підзимним способом редис можна буде збирати вже на початку травня.
Плюсів у підзимного посіву овочевих культур багато. Сходи рослин з'являються раніше, ростуть більш міцними, виникає можливість повторного посіву деяких овочевих культур. Насіння, кинуте в землю восени, загартовується зимовими морозами, а навесні отримує рясне зволоження. До того ж весною, коли роботи хоч відбавляй, у вас для садово-городніх клопотів з'явиться трохи більше часу. Тож скористайтеся можливістю підзимного посіву і гарних вам врожаїв.
Дім, сад, город.